Власник онлайн-школи математики Томашук School. Сьогодні у нас прямий ефір з психологом, з психологом Вірою Федівою. Зараз я її запрошу. Так, див... А саме, чому, чому діти не доводять справи до кінця? Віра, добрий день.
Добрий день.
Я тебе чую добре, а ти мене?
Чую, добре.
Чудово. Отже, сьогодні наша тема «Чому діти не доводять справи до кінця». Ця тема мене турбує вже не перший рік. Останні три роки вона мене турбує ще більше, тому що, е, напевно, це було пов'язано ще з ковідом, коли діти розслабилися, взагалі нічого не робили, не виконували домашні завдання, все навчилися класно списувати, все було онлайн, завдання їм скидували, вони швиденько там все знайшли онлайн, здали, і це все було ефективно. Можна було не турбуватися ні про що, ні вчитися, да? І вони розслабилися. І наразі е, це, коли діти розслабляються, не дає ефекту навчання. У них йдуть роки, да? І цей етап, коли вони повинні чомусь навчитися, втрачається. Вони втрачають знання, а це вони втрачають свій час. Це вже, можна сказати, три роки. Спочатку була ковід, зараз вже війна два роки, вже, можна сказати, третій пішов. І багато втрат насправді. І мене це ще турбує, тому що є багато талановитих дітей, вони приходять запущені, і ніби вже все окей, вони хочуть знати математику, да? Але я задаю домашнє завдання, а вони його не виконують. Я очікую від таких талановитих дітей високі результати, а вони вдома не доопрацьовують. І основні три причини, які вони називають, це яка, ну, лінь, лінь було робити. Друга причина, яку вони найчастіше називають, це забув, да? Забув. І третя причина – не встиг. Причому, наприклад, алгебра раз на тиждень, геометрія раз на тиждень. Як можна не встигнути?
Наталя, в мене форс-мажор, пів секунди.
Хорошо. Тому мене це турбує тема. У нас є, приєдналося вже декілька слухачів. Скажіть так, Христину знаю, знаю, і ще хтось у нас тут, не знаю, з якого міста, Татаковська Тетяна. Незнайома. О, повернулася Віра, окей. Так, форс-мажор, окей. Давай.
Мусила відчинити двері, бачите, забула. Все зробила на защолку, не міг, не могли зайти. Так, я зрозуміла питання. Так, ми е, розумію, дійсно, е, можу, можемо почати вже дискусію чи ще завершити?
Починаємо, звичайно, звичайно.
Угу.
Е, так, ну, насправді, направді, насправді діти ще, ну, що я можу сказати, діти ще не вміють. Оце от, тому що це все, що ми би хотіли, оце от підключати волю, оце от, щоб дитина усвідомлювала, що їй це потрібно, що вона це має закінчити, сконцентрувати увагу і так далі. Звичайно, це зовсім інша частина мозку, та, яка в дорослих вже розвинена. Знову мусимо.
Я говорю про десятий одинадцятий клас, наприклад.
Так, але, так, але він так, але завершується оці фронтальні неокортекси розвиватися до двадцяти п'яти років.
Один варіант.
В цьому віці він ще недорозвинений. Оці нейронні зв'язки і так далі. А це саме тайм-менеджмент, ем, от, от, ем, перспектив, логічне мислення, оце проекція, що буде, перспективне мислення. І це все от неокортекс. Вони типу і хочуть, і розуміють, але, але вони, ну, ще в цьому віці, вони якби тут і зараз. І тому вони ніби мають бажання, але потім якось щас, зараз. Діти ще не відчувають так час, як дорослі, і підлітки. Ну, за дітей я взагалі не говорю, їм треба допомагати. Але і підлітки, вони ще, вони часто спізнюються. Ну, є деякі, які досить такі більш дисципліновані, звичайно, відрізняються. Це ще багато чинників, як в сім'ї, як вдома, ну, які там, як вдома і батьки до цього відносяться, який режим, чи, чи це важливо, цінність така, у, що не спізнюємося. Ну, як батьки, слухаю.
Я хочу ставити свої п'ять копійок, як вдома. У мене є такі учениці, да? Причому дві сестри різного віку, абсолютно різного віку, кожна з них спізнюється. Можна звіряти годинник. п'ятнадцять хвилин – це норма. Ну, останнім часом я їм про це сказала, почали на десять хвилин спізнюватися. Я питаю, ну чому? Ну, це все мама. Ми так, як мама.
А, так як мама.
<laughs> От так.
Ну, і не, до речі, не обов'язково, бо я пам'ятаю, коли мій наймолодший, ну, тих вже не пам'ятаю, старший, коли це було дуже давно. А оцей, який ще зараз дев'ятнадцять, ну, ще недавно він був підлітком, він дуже розумний хлопець, дуже розумний. Але от, і він дуже повільний, зараз ні, до речі, от йому тепер буде двадцять в цьому році, і, і це все вирівнялося, це все добудувалося, да? Ну, я, там, він знає шість мов і так далі, він, він окремо, він все вміє сам собі прожити, але раніше цього не було. І от він постійно спізнювався в школу, от постійно. Причому я виходила е, нормально, але я ніколи з ним не псувала стосунки. Я кажу, ти бачиш, ну, не близько, школа близько, І він ніби і, і хоче, але от він повільно їсть, він, це був такий його темп. Він постійно щось думав, у нього якісь там щось в своїй голові. І оцей тайм-менеджмент, вони, це не зв'язано з розумом, щоб ви розуміли. Дитина може бути дуже знати шикарну математику, але вона, так би мовити, на своїй хвилі, оскільки цей лімбічний мозок ще не розвинений, і оцей, ну, не, ну, ці ж зв'язки мають набудуватися, потім то має бути звичка, потім то має бути воля, я не хочу, те, те, те.
Особливість. Особливість.
І от тому він якось спізнювався. Йому робили зауваження, йому щось там у нас на екрані, ага, йому робили зауваження, і, і, і вчителі були незадоволені, мені зауваження робили. Я кажу, ви знаєте, я двері не зачиняю, двері відкриті. Я з ним гарно прощалася, я його попереджала, ну, повідомляла, що дивись, ти вже не встигаєш. Але він, до речі, казав, що мам, там всі вчителі спізнюються. Ну, я б це бачила, то було, ну, трошки, він мав рацію, я думаю, ну, хай вони з ним якось там вирішують, хай йому там щось говорять. Потім в один момент він мені сказав, що е, я вирішив, я буду виходити з хати тоді-то, тоді-то. І це було його рішення. Я гарно того дочекалася. З того моменту він ні разу не, не запізнювався. Ну, був у мене отакий був.
Яка була причина, чи така зміна? Яка може бути причина такої зміни?
А, зміна? Ну, от він сам захотів.
Так.
Я потрошки, потрошки говорила, кажу, я знаю, ти як ти, от тобі приємно, що ти заходиш і, і ну, я знаю, після всіх і так далі, там якось всі на тебе дивляться. Ну, навіть не знаю, можу його запитати, яка була причина, але то було його рішення таке. От. І все, і з того часу ні. Ну, зараз він уже якби працює і так далі, немає проблем з цим. В нього все чітко, в нього все, але в нього свій темп, трошки повільніше, але він набагато пришвидшився.
Різний темперамент.
Прошу?
Різний темперамент у дітей. Різний темперамент у дітей.
І плюс і це, так, але дуже багато плюсів. Він зосереджений, він все робить добре, він не буде переробляти, за ним не треба то, все чітко. Я бачу, він вже зараз живе сам, в нього все порядок у всьому. Тобто просто треба перечекати цей час, оцей підлітковий час. Вони стають з дитини дорослим. Дорослий має це, от, ну, він може собі якби сказати, себе примусити. Діти не мають іще цього, просто не набудоване. Це чиста біологія.
Насправді, насправді, сьогодні навіть дорослі не всі пунктуальні і не всі вміють собі розказати, якщо бути так чесним. Не всі дорослі навіть.
Дуже часто, так, так, дуже дорослі е, так само інколи. Є дорослі, які постійно спізнюються, ціле життя. Вони так і не, ну, правда, напевно, кожен знає такі, які завжди пунктуальні.
Не виросли.
Ну, тобто, і ще потім уже в кого які цінності набудовані в голові, а це вже буде в родині. Наскільки це толерується і ставиться, що оце от, ну, неповага інколи до тої іншої, навіть до друга, до когось, якщо ти спізнюєшся. Це якби неповага. Якщо про це гарно, красиво говорити і таким чином не просто сварити дитину, вічно те, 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 отак от, ні. А просто розумієш, ну, тебе будуть
Так, так, щось трапилося.
Що пізніше воно так і буде. Дитина то запам'ятає, що це не гарно спізнюватися, це я не поважаю себе і ту людину, з ким я буду зараз, ну, мати справу.
Я своїм учням ще так говорю, ну, аби якось це стимулювати, аби якось це змінити, особливо випускникам, я ще говорю, що як ви зараз, да, наприклад, не доробляєте свої справи до кінця, так ви в дорослому житті потім будете постійно недоробляти, недозаробляти, не до щось, ви будете легковажно відноситися. Ну, у мене така думка, що от дуже часто це якраз звичка, яка переростає в доросле життя, мені здається, чи це не так?
Ну, не обов'язково. Знову таки, на цьому етапі це може бути, це допустимо. Ну і от головне тут задача дорослих, батьків пояснити, чому варто все-таки доробити до кінця, побачити результат своєї якоїсь дії або чогось там. Ну, це так, як, напевно, з математики почати задачу вирішувати, і от-от, а ще треба трошки, ну, подумати, і коли я ту задачу вирішу до кінця, я отримую той, ну, дофамін, знову таки, ту речовину, яка мені, ну, вона така як наркотик, вау, як класно, так, або ще щось трохи інколи. І тому тут варто допомогти дорослим, ну, це пояснити, давай ще трошки, ти молодець, отак от підтримати, ти молодець, а потім, коли дитина це зробить і доведе до кінця, бо чомусь, коли доводить до кінця, не звертають увагу, тільки звертають увагу, коли не доводить до кінця, або щось закинула, або не зробила, або не закінчила. А коли все класно, то от тоді також треба, ну, похвалити, я ти молодець, який ти молодець, ну, якусь винагороду таку трошки, хоча б моральну, а можна і ні, ой, йдемо відсвяткуємо, можна і не тільки словами, можна йдемо відсвяткуємо, я тебе веду на піцу, ти така, такий молодець, ну чому ні? І це зафіксується. Я молодець, я зробив і таку якусь винагороду, не тільки щось десь карати.
Так.
Ну і все, тому що ще діти це не розуміють, бо треба, треба, воно не розуміють вони для чого їм тепер, та геометрія, там іще щось. Ну, як би то вам <laughs> не було можливо, то я себе згадую, воно зачем, нащо воно мені взагалі? Ну, але потім починаємо якось, хто, ну, мають допомогти дорослі, пояснити якось.
Я ще зустрічала таку ситуацію, да? Дитина на уроці працює ідеально, ну прям клас, супер, зараз просто згадала. А дома не робить, і як я потім з часом вияснила, має конфлікт з батьками. І от не робить дома батькам на зло. На уроці це супер.
Ну, так, так. Запросто, запросто. Це може бути на зло вчителю, на зло батьку, на зло, чи тому що коли, ну, подавляють, коли е, проти бажання дитина особо то не хоче, але хтось так вирішує, ні, тобі треба математика, та не треба мені на приватні, та я не хочу, ні, треба, я домовився, все, від завтра йдеш.
О, так.
Дитина, то не її бажання. У мене так було, коли я працювала в мовній школі, і дівчинка прийшла, і, і от сиділа мені, на, і вона не хотіла, принципово, демонстративно.
А потім я кажу, ну а чого, можливо, давай ти не треба, не будеш ходити. Мене тато заставляє. І я кажу, ну давай я, може, порозмовляю якось з татом, бо результату все одно не буде. А потім я дуже багато думала, як і що. Я, ну, до неї максимально шукала підхід, і там вона займалася кінним спортом, я про то, про це, про коні, якось, якось, і потрошки, потрошки. І тут вона сиділа, я типу її, ну так, скільки хоче, на нас задніх. Її зацікавило, зацікавило, ну там цікава така новітня система, і так. І вона вже, хтось не знає, вона знає, з нею почала випирати, вона почала то. І потрохи, потрохи вона включилася в процес. За короткий час вона добила гарні результати. А я кажу, бачиш, яка ти молодець, будеш ще колись татові дякувати. Вона каже, я вже татові дякую. Ну, але це от знову таки дорослі, дорослі. Хоча спочатку я була готова казати батькові, заберіть, бо ну, не буде <laughs> толку. Розумієте?
Головне знайти ключик, ключик до дитини. Ключик, який відкриє, відкриє це, ну, чимось зблизить, да?
Так.
Чимось зблизить, а потім дитина тобі відкриється.
Так. І я їй пояснювала.
Якщо ти знайдеш ключик, то дитина тобі відкриється.
Да, я їй пояснювала, дивись, я їду кудись, я в любу країну йду, я знаю мову, ну як мені класно, я можу розібратися і так далі.
Так.
Верніше, спокійно будь з ким завести розмову, говорити, я не переживаю, що я щось, ну, не знайду дорогу, я будь-кого спитаю, ну класно, кажу, я люблю. Ну, це так, я не знаю, як ви з математикою там це робите. Також дуже добре, ну, дитині зрозуміти, тому що вони ще це не розуміють, і, ну, мотивації не мають і зацікавленість. Головне, щоб була цікавість від процесу. Бо дивіться, як нам щось цікаво, то мене не треба заставляти. Чому діти там щось чим вже вони з чимось займаються, бо їм то цікаво. І от, от, от якось зробити так, це завдання, ну, дорослих, або вчителя, або батьків, або щось.
Так.
Або тоді, якщо ну ніяк не цікаво, тоді має бути ну хоч якась мотивація. Якщо дитина її ніяк не має, тоді батьки знайдуть щось. Ну давай, ти півроку походиш, якщо ти це то і, і чуть-чуть виправиш, то ми там щось, ну нехай буде навіть щось пообіцяти. Ну, ну а що робити тоді?
У мене з донькою була схожа ситуація, вона ходила на танці, да, на хореографію, і якийсь період вона, це шостий, напевно, клас, всі йшли гуляти, всі зустрічалися, а у неї графік. Там була хореографія, була англійська, вона насичений графік, вона йшла у без п'ятнадцяти вісім, з дому виходила і поверталася в сім вечора. Вона все нервувала, я кажу, так, давай цей рік доходиш, бо я заплатила за рік. І далі все буде окей. В кінці року вона мені сказала, дякую, нас вчили сучасні танці, ми танцювали на пуантах, все було так круто. Тобто щось потрібно дійсно підібрати слова. Але все ж таки, у мене от така ситуація, мені діти кажуть, ну, на уроці працюють з радістю, все окей. Я коли питаю, Ну, чому не зробив? Ну, я не знаю, я не знаю. От, не знаю, що от, от, які ми можемо дати поради цій, цій дитині або цим батькам цих дітей, да? Що можна якось, ну, якось це зробити, щоб все ж таки дитини, діти, які талановиті, яким легко все дається, вони не на силу, вони хочуть знати, я це вже бачу. Але все ж таки вони не доопрацьовують вдома, відповідно, вони не доопрацьовують, не, не мають вищого результату, на який вони здібні. Що би ми могли порадити?
Ми тепер будемо більше говорити про шкільні, чи про от будь-які, чи от саме, що стосується тебе як, як частної школи.
Ну, мене болить домашнє завдання.
Е, ну, чому? Це є різниця, бо в школі хоча б є, так би мовити, оцінками дуже часто, і діти до того звикли. Так, що я не зроблю, я можу отримати погану оцінку, і там вони будуть якось все-таки, ну, хоч бодай спише, бодай спитає, когось перепише або сама зробить, бо може отримати погану оцінку. Якщо йде мова про таку, ну, частну практику, де вона розуміє, ну, так все рівно, ну, Наталія, <laughs> пані Наталія, як по, по батькові,
Наталія Михайлівна.
Наталія Михайлівна оцінки не кладе, і трохи ще важче, бо вже зафіксовано кладе.
О, Наталія Михайлівна, домашні мають бути без оцінок. Не заради оцінок, заради знань.
Ну так, але, ну, але не все є, я так розумію, правильно розумію? Але інколи не роблять?
Домашні завдання не всі роблять діти. Є діти, які відповідальні, а є діти, які, ну я, я називала причина забув, не встиг, один раз на тиждень та алгебра. Як можна за сім днів не встигнути? На канікулах! Я вже не говорю про звичайний рік.
Можна. Знову, знову по одній тій самій причині, що ми почали. Ді, ді, почали. Дитина просто, вона не може отак от, подумати, згадати, що так, мені залишилося там три дня, два дні. Ну, вони ще не ведуть якісь щоденники. Цьому всьому треба вчити. Так, поки що завдання батьки трошки нагадати їм, ну, якщо всі, щоб зацікавлені були, щоб був результат. Не очікуйте, батьки хай не очікують, що дитина це буде тримати в голові і ось так от свідомо вона серед тижня згадає, ох, маю час, треба би зараз мені, щоб я потім не мала цейтнот. Ну, не буде того. Якщо це є, це буде унікальний випадок.
Я зазвичай даю рекомендацію після уроку прийти в той же день по свіжій пам'яті.
Ну, то...
Пам'ятаєш урок лише лише годину, як відбувся. Сісти, зробити домашнє завдання. По-перше, все пам'ятаєш, зробиш швидко, час зекономиш, менше помилок наробиш. Я рахую, що це саме ефективний час. І якщо ти сам зробив, без присутності вчителя, самостійно відпрацював це вже, да, ці завдання, е, краще запам'ятаєш, ніж ти почнеш робити за годину, за дві до уроку, ти сідаєш, дивишся, о Боже, це було тиждень назад, нічого не пам'ятаю, все забув, зошит дивишся, так бачу, там от нічого не бачу, скажімо, і тому такий результат, тому недороботки, тому кажеться, що це вже важко. А потрібно...
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Я ще пам'ятаю, коли я вчилася на вперше в моя освіта, і нам це пояснювали. І це коли ми пробували, це дійсно правда, тому що на початку ми дев'яносто відсотків маємо ту всю інформацію в голові, і якщо я зразу після лекції або пари практично почала робити завдання, я то просто на раз-два швидко зроблю, все пам'ятаю. Через добу шістдесят чи сімдесят відсотків того втрачається, і потім менше і менше. І тому чим далі ми відтягуємо від того, коли сідаємо до, якщо раз на тиждень, то якщо за п'ять днів там мало що залишиться, і дуже важко, і не хочеться. Тому знову відкриваю і то. Тому це гарна порада, прекрасна, вони то мають розуміти. Ну, але знову таки, але дитина, яка закохана в той предмет, і вона вже біжить додому, їй то цікаво, вона може, ну, великі шанси, що вона сяде і захоче, бо їй захочеться. Ще дістала самі дві-три такі задачі, от зараз зроблю, то сьо. Ну, якщо ні, мозок так е, працює, що якщо мені то не дуже цікаво і не дуже треба, мені не хочеться до того повертатися. Щось таке, ну так це так, як у нас дорослих. Як я щось не хочу, я буду відтягувати до кінця. І оце от явище, явище прокрастинації, це тільки це в основному, коли я щось не хочу. Тому я відтягую максимально, коли вже такий дедлайн зовсім, ну тоді вже мені треба це і в нас дорослих. І тому не те, що лінь, як ви казали, як ти казала на початку, що хтось називає причину лінь. Лінь – це знову-таки відсутність того інтересу і мотивації. І тоді знайде будь-що буде робити, тільки не... Це так, як хазяйка, треба попрасувати. Якщо вона дуже не любить ото прасування, то вона буде, ну, та ще краще зварю, краще поприбираю, і буде то відтягувати, відтягувати, ну, бо не хоче. Те саме з дітьми. І доросла людина може себе примусити, бо знає, що ніхто не зробить.
Я ще так,
Ну, а дитина ще не має того.
у мене ще був такий досвід, ну, з двома-трьома учнями, да? Ну, тому що дійсно це одинадцятий клас, вже нема куди тягнути далі. Це у нас вже скоро ЗНО, ен ем те. Я просто, ну, із десятикласників було, що ми за рік брали програму п'ятий, одинадцятий клас, це великий об'єм, дуже великий. Я не могла собі дозволити сидіти на цій темі довго. Я рухалася від уроку до уроку, але старі домашні завдання повинні були виконуватися. Коли вже бачу там на півсторінки домашніх боргів, я включаю диктофон так. Обіцяй мені, що ти зараз все виконаєш. Обіцяю. Ну, а може ні, ні, обіцяй, що виконаєш. А якщо не буду знати, виконай, як знаєш. Коли ти виконаєш, як знаєш, я відкрию цю роботу, я побачу, де ти не розумієш, в якому місці, я зможу тобі допомогти.
дати якусь пораду. А якщо ти навіть не починала це робити, то я тобі нічим не допоможу. Ну, і для деяких дітей навіть це був дієвий метод.
Так, гарний.
Так що,
Треба, треба бути креативними інколи вчителям, батькам або репетиторам, або що якимось чином. Бо вже коли вони то перейдуть і буде якийсь результат, і вони побачать, що вау, я от якийсь час там займаюся, і, і я в, і в класі себе краще почуваю, я розв'язала, і от, і от тоді вже знову таки піде той такий дофамін, який є як винагорода. Він, ну, це він працює, діє як наркотик, і мені тоді хочеться ще. Ну, але інколи треба трохи до того, до того, до, е, ну, ну, постаратися, да, бо успішно.
да. Дійти до того моменту. Я ще пригадала, що, що такі ситуації, наприклад, коли от бачу, що дуже талановита, але оцінки дуже погані.
Угу.
Я кажу, так, давай, ми піднімемося по оцінках, ти будеш старатися, всі домашні робити, ми витягнемося, я скажу, що ти готовий, ти піднімаєш на руку, до дошки йдеш відповідати. Тому що вчителя насправді не завжди помічають, що учень виріс в знаннях. Вчителя був двієчником, а я працюю дуже багато з двієчниками, і він думає, це нереально цій дитині взагалі піднятися, вийти із поганих оцінок на високий рівень. І відповідно, я кажу, давай, піднімемося, ти підеш, ти свою оцінку відстоїш. Кожен раз будеш піднімати руку, відстояти. І тоді, коли дійсно це є стимулом, по-перше, і як піднімається самооцінка у цієї дитини, я завжди радію. Вже ходить, гордий, плечі розпинаються, такі все класно виходить. Тому це також один із стимулів може бути. І я думаю, що ми...
Так, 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 це ціле життя може змінитися в дитини від такого.
Так.
І я часто чую від підлітків, так, я часто чую від підлітків, насправді, що вони взялися, вони почали той, вони вже знають і бачать, що написала, наприклад, контрольну і кажуть, то ти не сама, бо вчитель має упередження, а й, на жаль, тому вони так і кажуть, ну, бо я не завоювала, не завоювала собі якби авторитет, хтось має вже і вже легко.
З'являється перспектива інша. Інша.
То добре, ну але якщо так сталося, що спочатку не було, але тепер взялося. Буває, що хтось в сьомому класі, в восьмому візьметься і піде, то все.
Да.
І там уже, і, і шкода, якщо це не помічають. Мені здається, там треба навіть тоді батькам, можна поговорити з якось, можливо, з вчителем, слухайте, моя дитина взялася, якось спробуйте то побачити. Ну, я не знаю, бо буває таке упередження, просто ти не знаєш, ярлик повісили слабого учня, середнячка, і важко прорвати, тим більше кожного вчителя окремо, оце от, що, ну, вже якийсь такий стереотип нав'язали, ярлик.
Так. У мене навіть було зараз ця така ситуація.
І це от не мало би так бути. Дорослі повинні це бути такими гнучкими, побачити і дуже похвалити. І, ну, ну, якщо навіть не перед всім класом, але сказати, я бачу, ти молодець, супер.
Навіть підтримка батьків вже може бути великою підтримкою.
Ну,
Навіть.
обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Я думаю, ми будемо завершувати на цьому, так?
Можна?
Ми вже пройшли півгодини, врахуємо те, що у наших слухачів також вимикають світло, цей ефір буде збережено, можна буде подивитися в запису, будемо економити ваш час. З любов'ю до вас, до ваших дітей. Зустрінемося наступної п'ятниці. Завжди пишіть нам питання, які ви хочете, аби ми е, тут дискусували на цю тему. Голосуйте за ті питання, які ми вам запропонуємо. І все буде добре. Миру нам. До побачення.
Дякую. Так, всім гарного дня.